Прогноз погоди в Україні на три дні. З 27 по 29 січня мене звати Українчик. І це канал всілякі новини. Уявіть собі, синоптики знову напрогнозували зниження температури повітря до морозного рівня. Це вже не погодні гойдалки, а справжні температурні каруселі. Ви не повірите, але вже доведено, що на термометрах знову з'являться мінусові значення. До речі, сильний мороз прийде лише в 5-6 областей. Про це я детально розкажу в прогнозі, але між нами кажучи, холодно буде здебільшого вночі. Хоч денна температура також буде нижчою за 0 градусів, згідно з оновленими даними про сонячну активність, стало відомо, що потужна магнітна буря триватиме і 27 числа. Сила магнітної активності сягне 5 балів, що є дуже відчутним рівнем. 28 і 29 числа, на щастя, сила магнітної активності буде на рівні 3 балів, що є також трохи відчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 27 до. О 29 січня. А також дам знати, у яких областях температура повітря знизиться сильніше, ніж скрізь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також обов'язково надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається. У наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 27 січня. Північ на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині. І в самій столиці в день і вночі очікується від нуля до двох градусів морозу. В Сумській області в світлі і темні години доби буде від одного градусу морозу до 1 градусу тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Кримському півострові і в Херсонській області вден і вночі буде від плюс 1 до плюс 3 градусів. В Одеській області в денний і нічний час синоптики також обіцяють від 1 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії в день плюс 2, плюс 4, вночі мінус один мінус 3 градуси. Хмарне небо, невеликий дощ та мокрий сніг очікується в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях в день і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в Чернівецькій і Івано-Франківській областях в світлі години доби мінус один плюс один, в темні від трьох до шести градусів нижче за нуль. На Закарпатті в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В усіх областях Західного України очікується помірний мокрий сніг та дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Луганській області і на Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Вночі плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3. Вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг випаде в усіх східних областях. Вітер західний: 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині по Ултавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день від 0 до плюс 2, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Невеликий дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх без винятку частинах центрального регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. 27 січня сила магнітної активності сягатиме 5 балів, що означає потужну магнітну бурю. Неділя, 28 січня, північ. В Чернігівській і Сумській областях в день від 0 до двох градусів морозу, вночі мінус 3 мінус 6. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі години доби буде від одного градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус двох до мінус п'яти. Хмарно з проясненнями. І без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України вітер північний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. В районі Бесарабії в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів морозу. На Кримському півострові в день плюс 2 плюс 4, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В Запорізькій області в денний час плюс один плюс три, в нічний від 1 до 3 градусів морозу. Невеликий мокрий сніг очікується в Криму, на Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області. На Одещині хмарно і без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині. Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від мінус 2 до мінус 4. У Львівській і Івано-Франківській областях в день від 0 до 2 градусів з позначкою «плюс», вночі від 2 до 5 градусів морозу. В Закарпатській області синоптики прогнозують від 1 до 3 градусів тепла в світлі години доби, мінус 2, мінус 4 в темній. Невеликий мокрий сніг очікується на Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чорнівецькій області. На Волині, Рівненщині і Хмельниччині, хмарно і без опадів вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в день буде плюс один мінус один, вночі від 3 до п'яти градусів морозу. На Луганщині і в Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 0 до двох градусів тепла, в темні від 0 до двох градусів з позначкою мінус. В Маріуполі в день плюс один плюс три, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невеликий мокрий сніг очікується на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-східний, невідчутний 3,8 метри за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до 2 градусів тепла, в нічні мінус один мінус на півдні Кіровоградщини в день плюс один плюс три, вночі від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. На Полтавщині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус два мінус чотири. У Вінницькій області вдень мінус один плюс один, вночі від двох до чотирьох градусів нижче нуля. Місцями невеликий сніг очікується на Дніпропетровщині і в південній частині Кіровоградської області на Вінничині, Черкащині, Полтавщині і на півночі Кіровоградщини. Хмарно з проясненнями, і без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 28 січня буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є трохи відчутним рівнем. Понеділок, 29 січня, північ на Чернігівщині і Сумщині вдень від 0 до двох градусів морозу, вночі мінус три, мінус 6. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві, в світлі години доби буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус 2 до мінус 5. Хмарно з проясненнями і без опадів синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. В районі Бесарабії в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів морозу. На Кримському півострові в день плюс 2, плюс 4, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В Запорізькій області в денний час плюс 1, плюс 3. в нічний від 1 до 3 градусів морозу. Невеликий Мокрий сніг завітає в гості до мешканців Кримського півострову на Запоріжжі, Херсонщині, в Миколаївській і Одеській областях. Хмарно з проясненнями і без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна – мінус 2, 5. У Рівненській, Хмельницькій і Закарпатській областях вдень плюс один плюс три, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В усіх частинах Західного району України 29 січня хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно східний, невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід в Харківській області синоптики обіцяють в день плюс один мінус один градус, вночі від 3 до 5 градусів морозу. На Луганщині в світлі години доби буде від 0 до мінус 2, в темні мінус 2 мінус 4 градуси. В Донецькій області в денний час плюс 1, мінус один, в нічний від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень від нуля до плюс двох, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх трьох східних областях вітер північно східний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до 2 градусів тепла в нічні мінус –4. мінус На півдні Кіровоградщини в день плюс 1, плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. На Полтавщині і Черкащині денна температура повітря. Поливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна 2, мінус 4. У Вінницькій області в день мінус один плюс один вночі від 2 до чотирьох градусів нижче 0. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний невідчутний 3-8 метри. За секунду. Магнітних бурь 29 січня не буде. Сила магнітної активності 3 бали. Це ледь відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. А я знаю, що дуже, -дуже багато хто з вас не підписаний і дивиться просто так. Будь ласка, діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших соціальних мережах. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить! Хай з вами буде сила і Бог. З вами були. Всілякі новини мене звати Українчик. Зовсім скоро. Знову побачимось.